Всім привіт, ви на каналі TK Smile Every Time. І сьогодні ми вам покажемо, як бити босів в Fortnite.
Щоб отримати медальйони. Заходимо в катку.
Вон заходимо вже в катку.
Зараз ми будемо показувати, як вбивати одного боса, який вам дає то, що вам дає такі черепки, що можете це просто типа літати, і якщо ви їх використаєте, він вам ще їх типа наспавнить. У нас оця статуя цього боса, вона там стоїть. Перше завжди приземляєтесь, коли ви хочете це вбити цього боса вот сюди. Тут у нас є сразу вот такий сундучок. І головне, щоб багато людей не А так, виходимо. Беремо воду. Беремо цю штучку. Главное, беріть. Якщо вам це не випало, то шукайте його, бо вам це понадобиться. І шукайте отакі крила, якщо вас багато надамажить, то ви зможете улетіти.
Спочатку вбиваємо всіх напарників.
Напарників,
Не напарників, а проти. Да. Вбиваємо їх всіх, щоб вам ніхто не міг помішати або вас бити во время задання.
Це не завдання.
Ну, не задання, ну то, що ви собі самі поставили, типу, це завдання.
І ці медальйони полезні просто. Мої стріляють, тільки не знаю де.
Сфера.
Вмерла. І от головне, вам треба повну защиту набити, щоб вас не вбили.
Покажи їм, що в тебе зараз є, якщо можна, я не знаю.
Поки що в мене є все достатньо. І другий нам треба ходити і зараз вбивати оцих кабанів, щоб вони нас не напали. Опа-на! Бачите, яка ця цепь мощна.
Значить, для початку ми вбиваємо всіх, хто на нашому путі.
Можна вбити. Все одно на нього. Зараз поки нікого нема. Быстренько вбиваємо.
Це що у нас було?
Це я це зараз появиться вовки, яких треба вбити.
Бачите, там зверху оця от лінія, зараз вам приближу, во. Вона показує, як близько ви до боса. Так, я розумію.
Угу. Скільки ви вовків вам треба ще вбити?
І тут не думайте, що я вб'ю тільки одного волка, мені буде достатньо. Тут треба именно вбити всіх.
Так, що вони вас не нападають.
Все.
Хтось не нападає. Ми відступаємо. І бачите, якщо у вас є крилля, ми отак от відступаємо. І зараз все буде його вбивати, і ми быстренько його зараз б'ємо. Ой. Сміт. Бро. Мені треба звалювати. Мене били.
Тобто буквально повторяйте те, що ми робимо, і все.
Опана. Там вже хтось його вбиває. Ой. Ну, ми його вбили. Ми нас вбили. Я вам показав, як його вбивати, але це якийсь криса, яка вбила нас ззаді.
Да. Тобто,
Я вам показав, як його вбивати, але ця криса мене вбила ззаді.
На ошибках всі учаться, то есть просто буквально дивіться ззаді, чи ніхто вас не може вбити, або просто обдивляйтеся територію там, типа, буквально везде.
Я вам показав, як бити боса, але цього я типа не замітив. Так що зараз ми покажемо, як бити другого боса. Зараз ми летимо до того боса вже.
Кстати, хто не знав, тут 4 боса. І зараз далі вам розкажу, що це, де він.
Поки тут нічого не произойде, ми лутаємо цей дом і йдемо туди. Там буде сразу багато ігроків, і щоб ви сразу не вмерли. Я це друзі.
Ми вбиваємо. Кидаємо все оружие.
Поки беремо беремо А що там за ящиками?
І беремо пістолет. Ну, нічого немає. Прям крылья. Ступа.
Бачите, нам буквально везде треба крилля.
Якщо ви такі сильні, якщо ви думаєте, що ви такі сильні, то можете почекати. Чомусь замінити ці крилля. Мені треба в одних моментах, там, де приїжджає 5 ігроків і ще бос попадає.
От цього именно не треба остерігатися. Вон там якась була голуба жидкость.
І в мене вже повна.
Ну, для початку зробіть себе, щоб ви були прям супер там, типа,
Щоб у вас була повна защита.
Да, защита, сила, енергія, я не знаю. На такий заброшений храм.
Що за брошений храм?
Ну, я не знаю, тут що лежить таке на полу. Таке виглядає, як ніби грецький храм.
А ти що думала? Ну, зараз. Де думаєш, Зевс?
А, ну так.
Думаєте, мені йти вбивати боса, чи ви думаєте, що тут хтось є? Так спокійно? Угу, спокійно.
Ти зараз докапнешся. Просто вірте в себе і все.
О, корона! Кайф. Що кайф? Ну, корона. Ні.
А ми його йдемо вбивати боса. Там. Один лайфхак, то що коли приходить туман, то ви можете просто лишити боса в тумані, потім прилетіти на крилях сюди, і вас бос просто вмре, і ви просто забираєте. Elimination. Має появитися десь отут.
Да, це зверху лінія була показувала, що ви зробили. Оце от зараз, походу, бос. Ні, це просто.
Це бос, це бос. Перше нам треба вбити оцих типів, щоб вони нам не мішали. Вон ми вбиваємо боса. Зараз просто помочимо.
Бачите, зверху лінія теж показує, скільки боса є вже.
Вмри, вмри, вмри.
Вмри, бос, бос, вмри, бос, вмри.
Все, вмер.
Єй.
Ми забираємо все.
І саме головне медальйон.
Не вмерли. Може, я вам покажу, як ще довго вбивати. Якщо ще його не вбили.
Давайте тут, тут два боса і там два боса. Давайте в следующем відео. А?
Ось секундочку. Я не знаю, чи я вон того ми вб'ємо, бо може хтось вже вбив. Так що ми вам покажемо другий ми покажемо вам другому відео, як вбивати того боса і ще одного другого боса, там, де ви вбиваєте людину і вам дають ХП.
Відео.
Опа-на! Не виключай відео, у нас тут нарисувався тип.
Так що ви теж будьте акуратні, а то якщо вас вб'ють, то у вас медальйон може забрати такий.
Вони заберуть.
А?
Хто вас вб'є, він точно його забере. Халявний медальйон, типу.
Так що
Всім пока!
пока, ставте лайки, підписуйтесь, може, скоро буде 200.